Під час атаки на Одещину рашисти вдарили чотирма безпілотниками в одне й те ж саме місце. Очевидці публікують жахливі кадри в мережі. Через атаку виникла пожежа, наслідки ще встановлюються.
Ну і нагадаємо, що вчора вночі ворог атакував енергетичний об'єкт на Одещині. Без світла частково залишилися Ізмаїл та село Броска. Оселі 4 тисяч родин перезаживили за резервними схемами. Ще 32,5 тисячі сімей в регіоні тимчасово залишаються без світла. Також ворог пошкодив кілька цивільних суден. Поранення дістав 18-річний хлопець, йому надали першу медичну допомогу на місці.
Загалом енергетика у п'яти областях України знову була під обстрілом. За даними Міненерго, прилетіло по інфраструктурі Харківщині, Сумщині, Чернігівщині та Одещині і Донеччині. На об'єктах тривають ремонтно-відновлювальні роботи, відключення світла діють увесь день в більшості регіонів, зокрема і в Києві. Графіки ж обмежень, звісно річ, можна переглянути на сайтах «Київ цифровий» та компанії «ДТЕК».
А на Львівщині напали на пораненого ветерана Азову та його дружину. Боєць, який у 23-му році отримав важкі травми, поранення нижніх кінцівок, переїхав до Винників для лікування. Через те, що пересувається на милиці, сусіди неодноразово скаржилися на шум. Цього разу вони прийшли утрьох: жінка, а її батько та неповнолітній син. І, за словами потерпілого, підліток вихопив ветерану милицю і розбив йому голову, довелося накладати шви. Потім нападники побили його і дружину і намагалися увірватися до квартири. В своєму дописі боєць заявив, що поліція спершу намагалася спустити справу на гальмах, тож попросив максимального розголосу.
Агенти партизанського руху АТЕШ провели розвідку трьох ключових військових об'єктів рашистів на півдні від Санкт-Петербурга, які постачають озброєння Чорноморському флоту РФ і проводять репресії на тимчасово захоплених територіях. Про це теж повідомляє в Telegram-каналі. Агенти провели детальну розвідку трьох військових центрів на березі Фінської затоки в районі селища Велика Іжора і передали відповідно всі ці дані, які вони зібрали, силам оборони України. Чекаємо.